Улюблений усіма горох, який ми вирощуємо на наших городах, фахівці називають горошок цукровий або горох овочевий. Дійсно, його горошинки, що дозрівають в зелених стручках, дуже солодкі, ніжні, просто чудові на смак. Найбільше горох в молочно-воскової стиглості люблять діти. Плоди в стручку вже сформувалися. Вони великі, смачні, м'які і ніжні. Мабуть, в Україні немає такого городника, який не вирощував би у себе на ділянці різні сорти гороху. Його їдять в свіжому вигляді, консервують, додають в супи і другі страви. За старих часів у нас варили гороховий кисіль. Правда, сьогодні такий вже рідко зустрінеш. У цій статті я розповім про корисні властивості гороху, про його різних видах і сортах, а головне, поділюся, як правильно посадити і виростити кращі сорти гороху, з якими ми познайомимося ближче до кінця. Горошок цукровий трав'яниста овочева рослина, яке відноситься до сімейства бобові. Росте кущами вилягаючими або штамбовими. У будь-якому випадку його краще підв'язувати до опор або шпалер. Стебла гороху порожнисті, зазвичай розгалужені, з ніжними чіпляються вусиками, які допомагають йому рости вгору, чіпляючись за інші рослини або опори. У висоту кущі гороху можуть досягати 2,5 метрів. Але в середньому виростають до 1,5 метрів. Листя світлозелені, складні, що складаються зазвичай з 2-3 пар листочків. На кінцях розташовані досить міцні вусики. Коренева система у гороху стрижнева, сильно розгалужена, з численними бульбочками азотфіксуючих бактерій. Ці бактерії вміють засвоювати азот з повітря і накопичувати його в кореневмісному шарі. Квітки білі, світло-рожеві або білувато-фіолетові, за формою нагадують метеликів. З'являються вони з пазух листя по одному-дві квітки на міцному квітконосі. Цвітіння гороху триває від 15 до 32 днів, в залежності від сорту. Горох – самозапильна рослина. У загущених посівах можливо перезапилення сортів, тому краще розсаджувати їх окремими грядками. Плоди гороху – це боби лущильного або цукрового типу. Городники зазвичай вирощують цукровий горох, тому що він ніжніше, солодше і смачніше. Лущильні сорти більш жорсткі, так як в стулках їх бобів є тонкий пергаментний шар. Тому в їжу їх не вживають. Лущильний горох використовують в основному для консервування. Насіння у гороху досить великі. Вони бувають двох типів: гладкі і округлі, цукровий горох, і неправильної, нерівної форми, мозковий горох. Схожість зберігається протягом 5 років.
Горох – сама скоростигла бобова культура. Найбільш інтенсивне зростання у нього триває від початку бутонізації до закінчення цвітіння. За термінами дозрівання горох ділиться на ранній, готовий до вживання через 38-45 днів після сходів, наприклад, найраніший F1, Дакота. Середньоранній, дозріває через 50-60 днів, наприклад, Женева, солодкий перли. Пізній, дозріває через 65-80 днів, наприклад, Шугарфлеш, Чемпіон. Горох надзвичайно багатий вітамінами і корисними речовинами, особливо легко засвоюваними білками. Крім того, він містить повний комплекс вітамінів, а також важливі мікроелементи – калій, фосфор, азот, залізо, цинк, йод, магній, кальцій, германій, селен, бор. Горошини містять антиоксиданти, природні антибіотики, крохмаль, амінокислоти, цукру та інші корисні компоненти. Горох – одна з найдавніших овочевих культур на землі. Археологічні знахідки і стародавні літописи говорять, що його вживали в їжу ще шумери і акадці. Вирощували горох у стародавньому Китаї та стародавній Індії, по всьому східному Середземномор'ю, на американському континенті, а також у Київській Русі. Сьогодні горох є однією з основних бобових культур у понад 60 країнах Європи, Азії, Північної та Південної Америки, Африки та Австралії. У розвинених країнах середня врожайність цієї культури досягає 4 тонн з гектара. Горох – одна з найбільш холодостійких овочевих культур в наших городах. Його насіння починає проростати вже при температурі плюс 2 градуси. Горох не боїться весняних заморозків і може витримувати короткочасне зниження температури до мінус 7 градусів. Оптимальна температура для вирощування гороху на відкритих грядках – від 19 до 23 градусів тепла. Горох – рослина довгого дня, тому клімат України йому відмінно підходить. Кращі сорти гороху не вимагають складного догляду, тому їх легко може виростити навіть початківець-городник. Як виростити горох? Час посіву. Сіяти горох можна, коли ґрунт прогріється до плюс 6 градусів. Зазвичай в Україні це початок квітня, травень. Вибір місця. Гороху потрібно відкрите, сонячне місце. Тільки там можна отримати ранній урожай. Найкраще садити його на високі грядки, враховуючи потужну кореневу систему, яка йде глибоко в ґрунт. Важливо, щоб ґрунтові води не підходили ближче, ніж на 1 метр 80 сантиметрів до поверхні. Інакше азот не зможе фіксуватися на коренях.
Ґрунт. Горох любить родючі, легкі, пухкі, багаті органікою ґрунту з нейтральною реакцією, pH 7,0. При підготовці грядки на 1 квадратний метр внесіть відро компосту, відро перепрілого гною, відро піску, піввідра деревної золи. Також додайте 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також склянку доломітового борошна. Якщо ґрунт кислий, її потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів, мінімум за 3 тижні до посіву. Землю ретельно переберіть, видаляючи всі корені бур'янів. Розрівняйте грядку граблями, висота не менше 50 см, полийте теплою водою і накрийте чорною плівкою, щоб ґрунт осів. Сівба. За 2 доби до посіву замочіть насіння в розчині циркону і цітовіта, по 4 краплі на склянку води. Краще розкласти їх на вологу серветку і прикрити зверху ще однією, щоб горошини не були повністю в воді. Слідкуйте, щоб серветки залишалися вологими. Через 2 дні відкрийте грядку і зробіть 2 рядки глибиною 4 см. Відстань між рядками – 30 см. В кінці кожного ряду вбийте кілочки висотою не менше 1 метра. Пізніше до них можна буде підв'язати рослини. Сійте насіння на відстані 10-15 см, залежно від сорту. Після посіву присипте горох компостом, злегка ущільніть землю руками і полийте теплою водою, одна лійка на квадратний метр. Потім накрийте посіви прозорою плівкою, тоді сходи з'являться вже через 9-10 днів. Якщо плівку не використовувати, горох зійде не раніше, ніж через 2 тижні. Після появи сходів плівку зніміть. Полив. Горох любить вологу, особливо на початку росту. Поливайте його раз на 2-3 дні, залежно від погоди. Після поливу замульчируйте грядку соломою або сіном, це збереже вологу і сповільнить ріст бур'янів. Ґрунт повинна бути завжди вологою, але без застою води. Добриво. Оскільки горох сам фіксує азот, вносити його додатково не потрібно. Двічі підгодуйте горох суперфосфатом і сірчано-кислим калієм у фазі бутонізації і після початку утворення стручків, в тих же дозах, що й при посадці. Збирання врожаю. Коли стручки виростуть до 6-7 см, їх можна додавати в салати, супи та інші страви.
Діти особливо люблять їх за солодкий смак. Боби починайте збирати через 2 тижні після їх появи. Кращі попередники для гороху – буряк, морква, картопля, огірки, гарбуз, капуста. На одному місці горох можна вирощувати не більше 4 років. Після нього добре ростуть овочі, яким потрібно багато азоту, наприклад, огірки. Тепер, коли ми розібралися, як виростити солодкий горох, давайте познайомимося з кращими сортами. Кращі сорти гороху: Шугарфлеш, Женева, Чемпіон, Зірка, Солодкі перли, Грюнді, Дакота, Асана. Найбільш ранній F1. Новинка Бінго. Ці сорти відмінно підходять для вирощування в Україні і порадують вас рясним урожаєм.